Правильно.
Я знаю, що там ці питання, тому що вони там два рази більше.
Так, ми готові.
Готові? Колеги, прошу зареєструватися. Микола, будь ласка.
А те вишку висить. А, воно висить. Воно.
Это зарядка.
Вишку почепили.
Ну, це вообще зарядка.
Мгм. Є? Так. 18, 17 голосів депутатів міських голов кворум є. Тоді оголошую позачергову 71-шу сесію відкритою.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колеги, я думаю, всі пам'ятаєте, яка причина позачергової сесії. У нас є плани стосовно передачі земельної ділянки на території нашої української міської лікарні під будівництво нового корпусу для пункту екстреної медичної допомоги обласного. Оскільки замовниками цього будівництва можуть виступати тільки вони, то нам треба передати їм земельну ділянку, цільове призначення якої не зміниться, і, скажімо так, для того, щоб встигнути вчасно зробити ці всі роботи, обласна рада і обласна третинка просять дуже швидко це все їм встигнути передати. Тому вчора в системі засвітився кадастровий номер цієї ділянки, про який ми йдемо розподіл, тому я пропоную сьогодні це питання вирішити. Також у нас поступили на останній сесії деякі пропозиції по певним проектам фінансовим, по третій школі, там, і по іншим, тому є пропозиція внести точечні коригування бюджету, щоб не чекати 20 числа. До 20 числа. Ми говорили про відкоси по третій школі, там про інші речі поточні. Тетяна Петровна їх, ой, Антоніна Петровна їх озвучить. Якщо вони проти. Тому три питання, прошу порядок денний тоді затвердити. За 19 рішення прийнято. Дякую, колеги. Ну і традиційно будь-який офіційний захід, який ми починаємо, ми розпочинаємо з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих воїнів та цивільних, які віддали життя в боротьбі проти російської агресії. Дякую. Ну, і традиційно вітаємо тих депутатів, які міжсесійний період відзначали, бо сьогодні не святкують, а відзначають свій день народження. От, 21 рік і вже можна в магазин ходити без паспорта. Якраз відзначив Леонід Федорович Лутіков, депутат міської ради, 27 листопада. Вітаємо ще раз з днем народження.
Успіхів, здоров'я і всього самого-самого хорошого. Друзі, три питання, ну два з яких пов'язані, це затвердження технічки і передачу відповідно земельної ділянки. І одна зміна до бюджету. Якщо немає заперечень, зауважень до порядку денного, ми проголосували, будь ласка, проекти рішень 1767, 1768, Людмила Володимирівна.
Ігоря Олександровича був день народження. Ревенко.
Я перепрошую, шановні депутати, перепрошую, так, якого числа?
Не складається.
30 листопада, 30 листопада Ігор Олександрович Ревенко також святкував, відзначав, перепрошую, свій день народження. Щиро вітаємо з днем народження, здоров'я, успіхів, всього самого-самого найкращого. Тепер, будь ласка.
Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок та припинення права постійного користування. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок за адресою вулиця Лікарняної 1, площею 9,80 соток з кадастровим номером і цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги комунальному некомерційному підприємству Українська міська лікарня. Другим, здійснити реєстрацію права власності на земельну ділянку площею, яка створилася 9 гектар 6244 з новим кадастровим номером, з тим же самим цільовим призначенням, яка утворилася в результаті поділу земельної ділянки, та зареєструвати право постійного користування. Також здійснити реєстрацію права власності на земельну ділянку площею, яка утворилася 17 соток 1778, кадастровий номер, розташована провулок Лікарняний 1, з тим же цільовим призначенням, право постійного користування. Також слідком іде, якщо утворилися дві земельні ділянки, припинити право постійного користування на земельну ділянку 17 1778, яка розділялася, яка утворилася, та зареєструвати його в Державному реєстрі речових прав.
Колеги, які питання чи зауваження до цього рішення немає? Прошу підтримати. За 19, одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про передачу земельної ділянки.
Про передачу земельної ділянки в постійне користування комунальному некомерційному підприємству Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Кіровоградської області, Кіровоградській обласній раді за адресою провулка Лікарняної 1, площею 1778 з кадастровим номером, за цим же самим цільовим призначенням. Зобов'язати дану установу зареєструвати право постійного користування.
Є запитання? Немає. Прошу підтримати.
За 19 рішення прийнято. Дякую, дякую, Людмила Володимирівна. Да. 1769, внесення змін до бюджету. Антоніна Петрівна, будь ласка.
Пропоную перерозподілити кошти із проекту по реконструкції лікарні 143 тисячі, а саме 44 тисячі на підготовку та проведення різдвяних і новорічних заходів, це монтаж та демонтаж новорічних прикрас, і 99 тисяч на закупівлю товарів для підготовки даних заходів, це декорації та прикраси.
Одну секунду. Якщо хто слідкував, знає, дякую всім, хто взяв участь в опитуванні. Ми провели таке, ну, сигнальне опитування, скажімо так, неофіційне. Практично вся громада 100% висловила за те, щоб ялинка центральна була, але без там офіційних відкриттів, без заходів біля цієї ялинки. Для діток відповідних категорій заходи відбудуться в ДЮЦі, в Палаці культури. 6 грудня ми зберемо дітей, батьки чиї загибли або пропали безвісти. Тобто для цих дітей будуть і подарунки, і окремі заходи, але це буде не біля центральної ялинки. Тобто такого відкриття там з музиками, з усім не буде. Буде просто ялинка, фотозона, куди можна буде прийти. Вона буде вмикатися на початку сутінків і до 23-ї години вона буде, до завершення комендантської години вона буде підсвічуватися ілюмінацією. Також, оскільки ялинка кожного року на метр півтора підростає, є необхідність докупити трохи там гірлянд, відремонтувати ті, які зіпсувалися минулого разу, і відповідно оплатити монтаж, демонтаж всього цієї, ну, цієї ялинки.
Смысл буде на 1,5 года виросте.
Пропонується десь числа 10-12, щоб ми її запустили, ну, перед Миколаєм, перед Різдвом, перед 25-м. І 6 числа у нас буде, виходить, водохреща за новим стилем. Після водохреща тоді її демонтувати. Така пропозиція, будь ласка.
Наступне питання – перерозподілити зекономлені кошти на енергоносіях по закладах освіти, перерозподілити 198 658 гривень на оплату послуг з поточного ремонту, а саме віконні укоси філії номер 3 Новоукраїнського ліцею номер 6 і 2508 на оплату перереєстрації транспортних засобів по Новоукраїнському міжшкільному ресурсному центру. І віддаємо субвенцію до державного бюджету на оплату харчування учнів початкових класів в сумі 197 700, як таку, що не встигнуть просто використати заклади освіти в зв'язку з тим, що запізно її дали.
І, відповідно, сьогодні головний лікар був. Питання щодо недостатності коштів по енергоносіях. Пропозиція виділити 300 тисяч на цю сесію, і вони зроблять перерахунок на наступну сесію.
На сесії.
Якщо буде потрібно іще додатково, то переглянемо і виділимо ту частину, якої ще буде не вистачати.
За інформацією головного лікаря, сьогодні недостача в оплаті енергоносіїв до кінця року десь 500 тисяч, плюс-мінус. Зараз ми з'ясуємо, там, скільки це потягнули будівельні роботи, тому що будівельники мають відшкодувати свою частину, яку вони використали і так далі. І тоді вже 20 числа на крайній сесії вже тоді, кажуть, вийдемо в нулі. Сьогодні є пропозиція підтримати і надати 300 тисяч, хоча я би не можу сказати підтримати їх, бо функція оплати енергоносіїв – це наша з вами задача.
І є ще питання, яке також назріло сьогодні, це оплата по скверу на Соборній.
Да, тут я, шановні депутати, я хочу сказати, що це буде рішення більше не про виділення коштів, а більше про економію.
Юрій.
Тому що якщо ми в цьому році зможемо оплатити ці роботи, які виконані понад того, що вже було оплачено, ми зафіксуємо ціну фактично, тобто не врахується оці новий податок військового збору, не врахується нова мінімальна заробітна плата, і ми трішки зекономимо в майбутньому. Ще є по основному договору у нас майже 2 мільйони там лишку, і будемо старатися на наступний рік також підігнати роботи і виконати по мірі наших надходжень.
Питання до Антоніни Петрівни, будь ласка. Немає?
Пропозиція 2 мільйони на сквер виділити. Все, в мене питань немає більше.
Питання? Немає? Тоді, будь ласка, прошу підтримати. За 18 рішення прийнято. Юрій Олександрович, не спрацювало?
Не працює.
Ну, на результат воно не впливає, не будемо затягувати час, ми питання все розглянемо.
Так це ж голова комісії.
Переголосуємо? Це не питання. А Юрій Петрович, де? Льоша, що там із пультом? Гляньте. Льоша, ще раз, будь ласка, на голосування поставте.
Буде пульт білий.
В першому спрацювало ж? Пускай ще рік. Да. Да.
Не спрацьовує. Спрацьовує.
Так то батарейки треба. Може, поміняли батарейки, ну
За 19, колеги, дякую. Ми, як і обіцяли, швиденько 20 хвилин закінчили позачергову. Значить, друзі, на наступна сесія у нас бюджетна, 20 грудня, п'ятниця, як і домовлялися, з відповідним спільним засіданням комісій, з графіком, да, будь ласка.
Не 20-го, 19-го.
Олександр, користуючись нагодою, виходить ситуація з-під контролю з приводу, скажімо, працівників, які працюють на громадському транспорті. Результат не знаєте останній? Ви не зверталися до Артема Юрійовича?
Що я говорив за мобілізацію водія?
Звертався з приводу. Ми не підлягаємо, скажімо, бронюванню.
Ну, я ще не...
Забрали третього чоловіка сьогодні на 9 годину. Тобто, або хай депутати працюють, скажімо, кожен на своїй ділянці, на своєму участку.
Не сильно воєнком.
Працювати немає кому.
Воєнком є, ні?
Ще немає, якщо немає.
Ситуація виходить з-під контролю.
Ну,
Я зрозумів.
Якщо він захворіє, то
Я зараз спробую поспілкуватися з працівниками ТЦК, тому що, ну, ви знаєте, що наш воєнком, той, який був у нас, Бут Олександр Васильович, вже переведений на інше місце служби, з ним якось би проще було говорити, і була спільна мова, все, він вже не служить тут, він заступник Житомирського обласного військового комісара вже на сьогоднішній день. Є наказ, все, у нас поки що немає, скажімо так, воєнкому, нема з ким про що поки що говорити, але я спробую зараз знайти, хто там приймає рішення, заступник, запитати, яка історія, яка ситуація, що ми можемо допомогти. Чи ні, це не
людина хвора абсолютно, там 8 міжпозвоночних гриж, там гіпертонічні захворювання, все, він комісії пройшов, він сказав, все одно сьогодні на виїзд, десь кудись там в тилову частину чи куди. Тобто їх абсолютно не інтересують питання, скажімо, з приводу перевезень в громадському транспорті. Тому розмовляти ніхто не хоче. Я до Артема Юрійовича 3 рази телефонував, він казав, що вас поставив до відома, але результату немає. На сьогоднішній день він ще виїде зараз, але ж десь о 12 годині прибуде ТЦК.
ну, за великим рахунком, на сьогоднішній момент два питання. Перше, якщо ми раніше хоч якось впливали на мобілізацію, ми там готували документи від сільгоспів, підприємств і так далі, то на сьогоднішній день у нас цю функцію розпорядженням голови облдержадміністрації забрали і передали райдержадміністрації. Тобто всі питання по мобілізації тільки по рівню президентської вертикалі. На органах місцевого самоврядування більше жодних питань по мобілізації немає. Тобто забронювати, щось повпливати, можемо просити, звертатися. Я все ж буду звертатися і просити, тому що дійсно перевезення – це важлива складова функція в громаді, і вчителям на роботу, і всім людям добиратися до садочки, холодна пора року, я розумію. Але на той момент, коли Юрійович перший раз сказав, я набрав Ніколенка нашого, він сказав, ми рішення не приймаємо, я тут ВО, а прийде новий комісар, з ним говоріть. Поки що нового комісара немає, наскільки я розумію. Але зараз, ну, зараз ще раз буду набирати, питати, говорити, з ким можна. Оце саме простий спосіб вийти на маршрутку, зупинити та й мобілізувати. Те саме в нас по ЖКП, По водоканалу та сама історія. У нас же, якщо ви замітили, то в хозбригаді працюють люди, ну, з великими нозологіями, з вадами фізичного здоров'я, які видно вже неозброєним оком навіть без комісії. Бо інших, те саме у нас по кочегарам і сторожам в закладах освіти, їх мобілізують і скоро дівчата будуть топити і палити, ну, немає.
Музикальні школі вже.
І по телевізору набирають, і по телевізору набирають оберти нові курси, це круто, жінки-водії фур, жінки-кочегари, жінки, хто там ще.
Немає дівчат, вже не хочуть працювати.
Якщо нічого не вийде, тоді я говорив Артем Юрійовичу, давайте вирішимо питання, який ми маршрут закриємо. Бо якщо сьогодні його 12 забирають, він поїде 90%, якщо ви не зможете повпливати якось на заступника, то
Давайте ми зараз залишимося трьох зразу після сесії, наберемо і всі разом попробуємо переговорити, добре?
Сесія 20-го, комісія 19.
Ну, я ж кажу, комісія напередодні, спільна комісія 19 числа в четвер, 20-го сесія.
Спільна, да.
От, ми всі дебати, питання готуємо на комісію, на комісії все маємо, ну, скажімо так, узгодить, погодить. І 20-го сесія має, ну, нам, це як ми бачимо, ось бути в такому форматі, коли все погоджено, зайшли, все внесли зміни і правки за суд, за добу, і 20 числа проголосували, закрили і пішли, скажімо так, з виконаним почуттям обов'язку на новорічні канікули.
Зараз комісія з регламенту і комісія гуманітарна у вівторок, відповідно, о 14-15 годині, у четвер об 11 земельна, о 13 ЖКП, а о 14 запрошую всіх на спільну комісію у четвер, да, на 14:00 спільна комісія по обговоренню
А де буде
Комісія тут.
там.
Давайте тут проведемо всі разом, щоб Петровна, всі тут документи були під нос.
Ну, давайте.
Давай, є пропозиція спільну, ви де там свої комісії в Дюці, хто там де проводить, так і проводите, а спільну бюджетну проводимо тут.
Ні, ви музичну школу.
Збираємося тут на 14 годину в четвер і все відпрацьовуємо, щоб ми тут.
Це яке число?
19.
19.
19 комісія, 20 п'ятниця сесія. Все? Все, тоді, Олександр, будь ласка, залиштеся. Всім дякую. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, дякую всім за роботу. Зустрічаємося 19-20 числа.
Діма.
Да. Та зараз, бо я не планував тоді, ви ж не питайте мене. Не повністю на новий робити.